Такий під шум автомобілів, отаку штуку попробуємо. Е, Всі рекламують, ми перевіримо в себе, чи воно справді працює. Що для того треба? Беремо таку мочалку з білим абразивом. З білим, не іншим. Білий — це самий м'якший, він вам не поробить е, там всяких подряпин на склі. Е, або фетровий аплікатор. Добре збовтуємо. Скло в нас плюс-мінус помите. Ми вже його там збовтували. Наносимо на мочалочку і білим абразивом. Краще, коли ви отут обклеїте скотчем. Але якщо скотчу у вас немає або вам ліньки по нього йти, то можете просто так робити. Наносимо щільно, щоб все перекрити. І зараз затестуємо. Половину нанесемо, половину залишимо. Подивимось, як воно спрацює, я вам покажу. Отак хай виглядає у вас скло, і обов'язково дайте йому постояти в такому вигляді до п'яти хвилин. Так, щоб воно не вискло, але і обов'язково час витримки, щоб був. Дивіться, так як ми це робили на парковці, не на мийці, я його витру, потім змию легкою кількістю води, щоб менше забруднювати тут е, парковку. Спочатку я його витер, а ви можете одразу змити його. І як перевірити? От берете воду і лиєте зверху. Бачите, стікає суцільною пеленою. Значить, скло почищене, отут десь не дотікає, тут ще можливо раз повторити. Беремо тут. Бачите? Воно не працює, бо тому що воно не очищене ідеально. Щось там є нанесене. Воно пускається задірами, а потім стікає. А тут була суцільна пелена одразу. І тут один видно ще задірчик, такий, що його потрібно поправити. Відповідно, ну, засіб працює, е- але треба ідеально, до ідеальності ще треба повторити один раз точно. Бо тут бачимо, тут бачимо, пропуски є. Зараз він забрав дуже багато забруднень. Ідеально, звичайно, не зробив, але засіб дієвий. Точно пробуйте. Я думаю, що ви доб'єтесь результату за свої гроші. Він там в межах триста гривень вартує. Рекомендуємо до використання.